Триває двісті дев'яносто четвертий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках та завдають ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Зокрема, за останню добу Збройні сили України знищили близько сімсот сорок російських окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальна кількість вбитих станом на ранок чотирнадцятого грудня сягнула дев'яносто шість тисяч військових. Окрім особового складу, противник втратив дві тисячі дев'ятсот сімдесят танків, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім бойових броньованих машин, тисячу дев'ятсот тридцять одну артилерійську тисячу дев'ятсот тридцять одну артилерійську систему, чотириста чотири реактивні системи залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, двісті шістдесят чотири гелікоптери, тисячу шістсот сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та сто сімдесят одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.